Налагодження міжкультурного діалогу України з Європою, сприяння капіталізації наших музейних надбань через туризм і тим самим допомога економічному розвитку Прикарпаття та й всієї країни загалом – така основна мета втілення в Івано-Франківській області транскордонного проєкту під назвою «Карпатський культурний шлях».
Даний проект реалізується громадською організацією Асоціація економічного розвитку Івано-Франківщини спільно з Центром розвитку малого та середнього бізнесу повіту Марамуреш, Румунія, а також Національним технічним університетом нафти і газу. І він реалізується в рамках програми Європейського добросусідства Україна, Угорщина, Словаччина і Румунія. І цей проект вже реалізується і співфінансується Європейським Союзом. Він реалізується вже протягом одного року. На наступний рік планується презентація цього проекту, цього маршруту, по яку і буде розроблено сайт, і мобільний додаток, а також відповідні інформаційні панелі роздані і по об'єктах маршруту для наших громадян для розвитку туризму. Дані об'єкти є різноманітні. В основному це, звичайно ж, музеї, а це двадцять об'єктів по Україні, двадцять об'єктів по Румунії, по повіту Марамуреш. В Івано-Франківській області це починаючи від Рогатина, через Галич, Івано-Франківськ, Коломию, Косів, Верховину, Ворохта, Яремче, Поляниця і переходимо до Рахова. Це найбільш такі значущі такі туристичні магніти, коло яких будуть розвиватися інші візії туристичні, культурні майбутніх туристів, які побажають їх відвідати. Відповідно до програми буде розроблятися сайт і мобільний додаток, де буде описаний весь карпатський культурний шлях, а також буде е, куплено, в Румунії вже купили, в нас через війну, на жаль, не змогли провести такі роботи закупівлі, а по купівлі інформаційних панелей, сітілайтів, які будуть розміщені в відповідних об'єктах. Відвідуваність і прокладання маршруту якраз в тому заключається, щоб після нашої перемоги інтерес до України буде піднімається, і щоб могли майбутні туристи, в тому числі європейські і внутрішні туристи, відвідати наш Карпатський край і побачити нашу ту спільну європейську спадщину, яка у нас є. В партнерську мережу ввійшли найбільші туристичні магніти нашої області. Це Національний заповідник Давній Галич, це Івано-Франківську художній музей, краєзнавчий музей, Бастіон і Палац Потоцького. Це е, Національний музей імені Кобринського в Коломиї з його філіями музею Писанка і е, Косівський музей з косівською керамікою та інші об'єкти, які найбільш будуть важливі. Вони будуть описані, що в них там є, що їх притягує і що вони пропонують туристу до відвідування.
Серед об'єктів, які увійдуть в новий міжнародний туристичний маршрут – Музей мистецтв Прикарпаття.
Наш музей є цінною пам'яткою архітектури національного значення. У нас є філія в Рогатині церкви Святого Духа, якої є пам'ятником ЮНЕСКО. Ми хотіли, щоб ці два об'єкти були в цьому європейському турі, щоб туристи знали також не тільки ми про цінність, яка на нашій області знаходиться. Сам костел, який ми дивимося зараз, сімсот третього року відправилася перша служба. Він служив до сакральної споруди, якої він зараз залишається, але сьогодні вже зроблена реставрація під музей, вже відтворені в музеї два періоди до Великої пожежі Мармолюдової в Станиславовій і після. Тобто, що музейна цінність тут дуже велика. Велика збірка є, біля чотирнадцяти тисяч тільки маємо експонатів у фондах музею. Це все треба показувати, про це розказувати європейському туристу, щоб він знав.
А наскільки важливо таке, скажімо, об'єднання двох країн задля спільного сайту, скажімо, спільного маршруту?
<clears throat> Об'єднання завжди сприяє більшому потужному використанню цього маршруту. Бо як би ми одні не робили, запрошували інші, коли спільно, то вони одне друге доповнюють, і це виходить в два рази ефект більший. Безумовно, що ми працюємо в умовах війни. Як бачите, ззаді нас ми закрили щитами дерев'яними і е, жестю всі отвори, вікна, двері, для того, щоб, не дай Боже, зривна хвиля нам зруйнувала чи попала е, пожежа всередину. Всі експонати, відповідно, закриті, е, так само до, до, приготувалися до найгіршого. В Рогатині ми демонтували той іконостас, який якому ціни немає, так само заховали, не дай Боже, що до гіршого. Як тільки буде можливість, ми це виставляємо. І на сьогодні ми і так робимо невеличкі презентації, показуємо сучасне мистецтво сьогодення. Звичайно, на злобу війни ми йдемо не скоро, зараз тематику відкриваємо велику «Нескорена Україна», зокрема «Нескорений Маріуполь», кілька виставок відбулося. Деякі виставки вже поїхали в Нью-Йорк на аукціон продаж. Зараз готується велика виставка в Європі по туру Німеччина, Польща і інші держави. Так що ми все рівно працюємо.
А Івано-Франківський комплекс «Палац Потоцьких» має багато креативних перспектив. Поетапно в ході реставрацій будуть в цей маршрут добавлятися все нові об'єкти, а поки що найцікавішими стануть сама історія палацу, музей зброї та хаб ідеальних міст.
Найперше, цей комплекс є значним історичним об'єктом, який є частиною колись будованого на засадах ренесансних, Ренесансно-барокових ідеальних міст. На засадах такої концепції. Це місто, яке мало оборонні споруди, мало резиденцію власника, мало площу ринок торгову, тобто це такі основні елементи, які притаманні таким містам, ну і плюс різноетнічні житлові квартали. Власне, ми зараз перебуваємо перед комплексом резиденції власника, тодішнього засновника міста Андрія Потоцького. Він, цей комплекс цікавий ще й тим, що він має дуже складну історію і дуже багатогранну. Крім того, що він був резиденцією власника міста, в якому гостювали поважні гості на той час, в якому гостював і польські гості з Польщі, це перед своїм коронуванням Ян Собєський. Пізніше тут гостював з родиною Пилип Орлик, і його родина тут перебувала, коли треба було переховуватися від переслідувань. І багато інших поважних гостей тут було. Крім цього, цей комплекс за Австрії, за Австро-Угорщини, він був переобладнаний під військовий госпіталь. Військовий госпіталь, який був тут під час Першої світової війни, під час Другої світової. Тут через цю територію прийшло дуже багато різних держав і урядів. Комплекс вже є в активній стадії реставрації. Два корпуси, на, на два корпуси ми маємо грантові проекти. В одному корпусі зараз відбувається реставрація з пристосуванням під віртуальний музейний центр. Це перший такий пілотний проект. Там реалізується в кількох кімнатах музей зброї, це українсько-румунський проект. Але мова йде про віртуальний музейний продукт, про віртуально-інтерактивний. Це незвичний і абсолютно сучасний підхід до подачі музейних матеріалів. Інший проект, який ми реалізуємо, це є проект, який пов'язаний, власне, з ідеальними містами і з туристичними маршрутами, які об'єднують ідеальні міста України і не тільки України, а і Центрально-Західної Європи. Тому що таких міст було багато в Європі, і ми маємо зараз багато контактів. Тут буде влаштований теж інтерактивний музей ідеальних міст і великий конгрес-центр, в якому будуть проводитися форуми ідеальних міст і українських, і європейських. Крім цього, тут заплановано для кожної споруди заплановані різні концепції ревіталізації. У нас буде, крім отакого конгрес-центру, буде великий арт-хаб, тобто мистецький центр, який буде об'єднувати різні мистецькі напрямки від класичних скульптура, живопис, візуальне мистецтво до аналогових технологій, які зараз Замінили цифрові, але вони далеко не дотягують до тих аналогових, які були раніше. Це і фотографія, і е, друк ручним способом, і запис вінілів, і таке інше. Тобто це відродження аналогових технологій, це абсолютний тренд зараз є в Європі.
На території палацу буде ще організований поліетнічний культурний центр, мистецька виставкова зала, реставраційний хаб.